Сьогодні світ стискається від болю, бо на землі вже не одна біда. Зруйновані в народів долі, бо десь стихія чи кривава йде війна. Люди лишаються домівок, чи то затоплені, чи то зруйновані вони дотла, а найстрашніше те, що не цінується сьогодні живого творива безцінний дар життя. Життя в наш час нічого вже не варте. Вагомішим є гроші, нафта, газ. І серце розривається від болю, і ти не знаєш, що чекає нас. Як блискавки безжально ріжуть хмари і гуркіт грому чуєш навкруги, так ворожнеча суне, як хмарище, від неї б серце своє вберегти. Ненавистю рясніють соцмережі, брехня навколо, їй нема кінця, а розібратись просто неможливо, і руки опускаються, як дерево гілля. Любов у більшості людей вже охолола, і беззаконня, як полин росте, невдячність, гордість, самолюбність фонтаном із сердець людських вже б'є. Батьки своїх нахабно зневажають, про них говорять як про щось лихе, як про непотріб, що вже заважає, і совість діток цих ночами не гризе. Ще й епідемії, як павутиння, так непомітно оплели цей світ, а люди і не помічають зовсім, що вже нова хвороба у воріт. Планету нашу лихоманить, трусить, від болю стогне вся її душа. Земля благає захисту в народів і звичайного людського співчуття. Крізь сльози вона просить невгамовних, щоб зупинили війни, перестали нищити ліси, отруту, щоб у воду не зливали, і один одного, щоб берегли. Людино, зупинись, подумай, життя, як птах крилатий, пролетить. А що залишимо нащадкам, відповідальність вже на нас лежить. З вами був канал Палітра Життя. Підписуйтесь і ставте вподобайки.